Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні готуємо м'ясні гнізда з ананасом. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: Курячий або свиний фарш 700 г, сіль і спеції, майонез, ананас консервований і твердий сир. Готуємо при температурі 180 градусів 30 хвилин. До курячого або свиного фаршу додаємо сіль і спеції. Можна додати цибулю і чесник. Все перемішуємо. Форму змащуємо олією. Формуємо гнізда, викладаємо їх у форму. Шматочки ананасу викладаємо на фарш. Твердий сир тремо на грубій терці. Зверху на ананас викладаємо твердий сир і з майонезу робимо сіточку. М'ясні гнізда відправляємо в розігріту духовку на 30 хвилин. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!